Мене совість гризла півроку, що я так сижу, якби нічого не роблю. Ти з такого умовно спокійного місця приїжджаєш, де там хвилини не буває без вибуху. Ми не знали, якому там, ну, які в нас будуть завдання, тому вивчали там якби і все. І зачистка будівель, штурм будівель, ну, тобто потім вже зрозуміло, що Херсон ми зачищати не будемо, ми будемо наступати на Запоріжжя. Якби трошки це. Ну, як звичайно, там змінились, були теж трошки плани в процесі, тому що не буде все так по книжці. І якби, не знаю. Ну і росіяни падлюки, вони там гарно, гарно підготувалися нас зустрічати. Контрнаступ — це був перший наш бойовий вихід. Ну, якби це, що ми було на чергування на різних ВОПах, це взагалі якийсь курорт, тому що ми там просто робили, ну, займалися побутом, там собі готували їжу, щось там обігрівали бліндажі, ну таке там, якийсь зв'язок робили собі там мінімальний, ну, побут. Ми займалися побутом, тому що там спокійно нічого не відбувалося, а вже коли переїхали в Запоріжжя туди, в Оріхове, тоді трошки був такий шок, тому <laughs> що великий контраст. Добу пересувались, потім на наступну ніч ми йшли вже на зачистку, там на штурм. Просто попали на заміновану ділянку там і все. Ну, і, тобто я там не дуже повоював, <laughs> якби, тому що зразу ж на підході там підірвався. І цей, ну, якби там евакуація і таке. Дальше що я знав, це тільки там з чату нашого взводу, що там відбулося. Евакуювали дуже швидко, тому що в 4 ранку я підірвався на міні, 4:20, а вже десь в 6 годині в мене була та писулька, що я вже був в шпиталі. На моїх очах було ще четверо людей, які там підірвалися теж, ну, коли був бій, то що я був свідком. Ну, в них трошки легше, тому що в них там, ну, якби стопу відірвало, стопу, що можна там якось або зібрати, або це.
Старався, щоб самостійно пересуватись, щоб не було там якихось таких проблем. Дуже мені пощастило попасти в центр Superhumans, вони мене дуже швидко поставили на ноги. Фактично, один день я приїхав, вони мені зняли мірку моєї кукси, і вже в середу дали протез, то я вже пробував на ньому навіть там по сходах підніматися. Дуже класно бути людиною прямо ходячою. <laughs> Це дуже... Ну і без якихось допоміжних там милиць. Реабілітація в мене була вдома. Я хіба звернувся, кажу, центр Superhumans і проходив 3 тижні реабілітацію у них. Ну, вчився там обслуговувати протез, ходити на ньому.